Всі ми знаємо, в який час ми живемо, друзі, адже комендантська година діє майже в усіх областях України. До прикладу, забороняється перебувати на вулиці та пересуватися містом без спецперепустки від дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Однак багато хто, на жаль, ігнорує цю заборону. І навіть ось були такі дослідження, з'ясували журналісти, що вночі іноді в деяких містах працюють ресторани. Тому, друзі, давайте розбиратися саме в цій темі. Яка взагалі відповідальність буває для тих, хто ось ігнорує такі правила безпеки? Поговоримо про відповідальність за порушення комендантської години разом із Вікторією Шавгулідзе, адвокатесою, яка зараз доєдналася до нашого етеру і зараз в нашій студії. Вітаємо вас сьогодні.
Вітаю, гарного вам настрою.
Доброго ранку. Дякую вам також.
Дякуємо вам також.
Е, У вас е, такий гарний вигляд сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Е, Скажіть, будь ласка, найперше, для чого е, взагалі призначена е, ця комендантська година і чому небезпечно її порушувати?
Е, ну, скажімо так, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас введено воєнний стан і разом з ним е, в більшості областей введено комендантську годину.
Угу.
Е, що таке комендантська година? Ми можемо знайти визначення в законі про правовий режим воєнного стану в частині статті восьмої, яке нам визначає, що це заборона перебувати на вулицях та громадських місцях певний час доби
Угу.
Угу.
без спеціальних перепусток та дозволів. Але, на жаль, враховуючи той факт, що станом на сьогодні так і не прийнято конкретних заборон, які б покладали відповідальність на порушників, люди порушують ці норми, виправдовуючи себе певними обставинами.
Угу.
Тобто я якось передивлялась новини і дивилась, що чоловік казав, ну, вибачте, у мене так трапилось, я маю відвести родичів на потяг, який прибуває в комендантську годину. Скажіть мені, будь ласка, чи це є підставою для порушення? Да? Це є самовиправдання своєї безпечності, да?
Угу.
Чому цей родич не має прибути до вокзалу до часу введення комендантської години, зачекати там на потяг.
Угу.
Інші підстави, коли, наприклад, ви прибули до вокзалу, да, і через півгодини у вас е, вводиться комендантська година в певному регіоні, то що вам залишається шість годин бути на вокзалі? Ви можете за ці півгодини встигнути або не встигнути доїхати додому.
Угу.
Е, то ви визиваєте таксі, ви берете з собою певний пакет документів, е, що ви прибули з цього потягу, у вас є паспорт, щоб поліція мала вас ідентифікувати, і ви чесно, порядно, не
Угу.
скажімо, не то, що не порушуючи закон, а маючи нормальне суспільне відношення до правоохоронних органів, пояснюєте вашу ситуацію, поліцейський вам роз'яснить так, що зараз є комендантська година, ви йому пообіцяєте, що ви рухаєтесь додому і не маєте наміру порушувати, і він вас відпустить, бо в нього немає інших повноважень.
Угу.
Ну, тут також виникає колізія норм. Розумієте, є пішоходи, так, а є водії.
Угу.
І наразі трапляються такі ситуації, зараз дуже багато водіїв скаржаться, що так, вони їдуть, вони не порушують комендантську годину в рамках законодавства України. Так? Чому? Бо ні Кримінальний кодекс України, ні адміністра... Кодекс про адміністративні правопорушення не має жодної статті, яка регламентувала відповідальність за порушення саме комендантської години.
Угу.
Але їх зупиняють поліцейські і кажуть, ну, будь ласка, пред'явіть нам документи, бо ви порушили комендантську годину.
Угу.
Ну, деякі люди, ну, що робить це поліція, маємо поважати, маємо надати документи.
Угу.
Але якщо ми розбираємо з юридичної точки зору, то я вибачаюся, є стаття тридцять п'ята закону про Нацполіцію, яка регламентує чіткі вимоги, якими має право керуватися поліція для зупинення автомобіля. Вона не має права його безпідставно зупиняти.
Угу.
І ця тридцять п'ята стаття, вона не містить жодної норми, де було б написано, що поліція має зупинити автомобіль, бо комендантська година. Розумієте?
Цікаво.
Це, це як якесь з- замкнуте коло.
Так. І коли ми розглядаємо в реєстрі судових справ позицію судів, то ми не знайдемо жодної справи, за якою особа була притягнута саме за порушення комендантської години. Ми всі з вами бачили відеосюжети про те, що там дівчата-блогери вночі катаються, хтось там іще порушує режим. Але так, ми отримуємо інформацію, що це відбулося в комендантську годину, на це здійснюється акцент. Але насправді, за що притягують цих людей до відповідальності, так? За те, що особа скоїла порушення правил дорожнього руху, не комендантської години.
Угу.
Тобто вона виїхала на зустрічну смугу, вона перевищувала швидкісний режим, вона здійснювала керування в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, або інші якісь підстави, да? Але не комендантська година. І тут, ви знаєте, я дуже була приємно вражена, я знайшла рішення суду, який взагалі, я б сказала, зробив резонансне заключення по сто вісімдесят п'ятій статті Кримінального, ой, Кодексу про адміністративні правопорушення, за які зараз, ну, майже більшість е, актів складають поліцейські, це злісна непокора. І от суд дійшов до висновку, ну, Він дійшов до висновку, але хочеться сказати, що там ну, дуже гарно попрацював адвокат, бо він наробив кучу запитів. І от завдяки цим запитам, в яких було написано, що поліцейські, які склали протокол про злісну непокору за сто вісімдесят п'ятою статтю на водія, не перебували у складі комендантського патруля.
О!
Угу.
От. І суд постановив так, що не мав повноважень, в зв'язку з чим відсутній склад адміністративного правопорушення.
Перевищення повноважень.
І до чого ми приходимо? Що є закон про поліцію, да, який регламентує е, перелік дій поліції, яка діє виключно в межах е, для забезпечення або усунення кримінального правопорушення, або адміністративного. І є закони, які імперативні, які регулюють порядок контролю цієї комендантської години під час воєнного стану. А під час воєнного стану, відповідно до постанови Кабінету міністрів і затвердженого нею порядку п'ятсот сімдесят три, чітко визначено, що контроль за е, певними юридичними діями, да, е, під час комендантської години здійснюється патрулями. В склад патрулів, які за відповідно за цим положенням є рухомим складом, які діють відповідно до наказу коменданта в межах певної території і в межах е, встановлених ними прав, підпорядковується коменданту, а не поліції.
Угу.
Угу. Тобто поліція не має права так зупиняти просто там пішоходів та е, водіїв і пред'являти їм зауваження про порушення комендантської години, тому що є спеціальна людина е, для цього,
Якщо вона не є в складі.
Так, є спеціально визначений патруль, який за це несе відповідальність.
так? Угу.
Е, в переліку органів, які здійснюють контроль, поліції немає.
Угу.
Тобто поліція діє виключно в межах своїх повноважень. Ми не кажемо, що вона не має права діяти в комендантську годину, але вона має діяти виключно для попередження вчинення злочинів.
Угу. Ну так.
Вона має приїжджати на виклики, фіксувати факт вчинення злочину, все, що на неї покладено, да, за чим звертаються громадяни. Але вона не має повноважень, якими наділені патрулі. А патрулі, відповідно до порядку п'ятсот сімдесят третього, мають право зупиняти автомобілі, мають право перевіряти документи і мають навіть право здійснювати поверхневий огляд.
Угу.
І у випадку певних подій вони можуть затримувати осіб і в цьому випадку доставляти до відділів поліції.
Угу.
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 У мене таке питання виникає. Я зрозуміла, що відповідальності за порушення комендантської години якби немає. Як тоді бути, якщо, ем, от, наприклад, сплю я вночі, і я чую на вулиці, у мене під вікнами ходять люди, щось сміються, кричать, а це якби вже ніч, комендантська година. Чи можу я викликати поліцію, щоб якось повпливали на цих людей, бо це комендантська година, і вони мені заважають спати, наприклад?
Ну, з точки моралі так. А з юридичної точки зору, оскільки немає відповідальності, ще раз наголошую, за порушення комендантської години, то ви можете викликати поліцію, але поліція приїде і складе адміністративний протокол за порушення громадського спокою.
Угу. Просто спокою.
Угу.
Так, і притягне. Тобто навіть на сьогоднішній день є такі випадки, коли от улітку було тепло, і поліція складала протоколи на матусь, які трошки підігрівши собі настрій, перебували з малолітніми дітьми в парку чи на лавці.
Угу.
То вони не порушували комендантську годину, на них складали протоколи про порушення прав батьківства, про прав виховання дитини.
То шукають, як це е, подати.
Так.
А як тоді, наприклад, з водіями, які теж не порушують нічого, просто спокійно їдуть, їх зупиняють і теж на них щось шукають тоді? Ви, ви...
Е, ні, тут ми опять повертаємося до цієї колізії законодавства.
Вони не мають права зупинити.
Та, тобто е, у нас є воєнний стан і у нас є е, закон про поліцію.
Угу.
Тобто, якщо вас поліція зупиняє в комендантську годину і каже, що, вибачте, пред'явіть мені документи, бо ви порушили комендантську годину, то ви не маєте права надавати документи, бо ви її не порушували. Вас поліція має зупинити і сказати один із пунктів, передбачений в статті тридцять п'ять про поліцію. І комендантська година тут не до чого.
Там нема.
Угу.
Якщо вас зупинив патруль і в нього є відповідні документи, що в межах цієї території він має право здійснювати такі-то, такі-то дії по контролю за дотриманням комендантської години, то так, він має право перевірити у вас документи.
Угу. Угу.
Якщо з вашими документами все добре, вас просто відпускають далі.
Ну, логічно, зараз поліція, яка адекватна, вона просто проводить профілактичну бесіду і відпускає. Ну, реально вас немає за що затримати. Єдина проблема виникає, що, наприклад, ви м- вибігли з дому, попали в таку ситуацію, у вас немає документів, які дозволили вас ідентифікувати.
І тут вже можуть виникнути якісь складнощі, так?
Вас Так, так, вам вас ну, перевірять якось своїм чином, да, або затримують на три години для встановлення вашої особистості.
А дія тут не підходить в такому випадку?
Якщо вона буде працювати, то так, але якщо буде якийсь збій чи не буде інтернету,
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Ну, <laughs> ви ж знаєте.
А між містами така ж сама ситуація, тому що, ну, е, ж різні, там навіть маршрутні автобуси, вони ж їздять між містами в комендантську годину.
Е, так, так, є спеціальний доз, е, е, п- є спеціальні, вірніше, перепуски, дозвіл для перебування в таку годину.
У них є дозвіл якийсь, так? Чи, чи як?
Е, Це стосується підприємств критичної інфраструктури, е, які там забезпечують життєво необхідні потреби.
Угу. Так, так.
Е, Є е, спеціальні державні структури та органи, які займаються нашою з вами безпекою та безпекою нашої держави.
Угу.
Вони мають, ну, є там все, <laughs> да.
Якісь паролі в них є. Були раніше, не знаю, як зараз.
Але це все направлено для нашого захисту. Для, е, розумієте, е, є певні події, які е, к- треба певним контролюючим органам провести швидко і маневрово, і так, щоб менша кількість людей про це знала.
Угу.
Да? То шляхом введення комендантської години вони просто мінімізують е, кількість населення е, в громадських місцях, що дозволяє їм зберегти ту чи іншу таємницю і провести оперативно відповідні дії.
Угу. Угу.
Але е, ви правильно зауважили, що е, у нас багато областей, і е, кожна із областей самостійно. У нас немає єдиного режиму встановлення комендантської години.
Угу. От, наприклад, на Закарпатті, наскільки я знаю, немає взагалі комендантської години.
Е, Немає, там не було встановлено, да.
Інше життя там взагалі.
От цікаво, чому так відбувається?
Е, ну, з точки зору, по-перше, економіки, е, бо це прикордонна область, яка дозволяє е, здійснювати певні маневрування надходження до нас техніки. Е, По-друге, це не прифронтова зона.
Мгм.
От. І, скажімо, це на сьогоднішній день регіон, в якому не проводяться військові дії і немає загрози для їх проведення.
Угу.
Тому він там не вводиться. Але є інші регіони, які кожен по-своєму е, встановлює е, ці години. То бувають навіть такі випадки, якщо е, ми бачимо, там пишуть Миколаївська область, комендантська година така-то. Але в скобочках окремо зазначається місто Очаків.
Угу.
Угу.
То ми маємо зайти в інтернет або на сайт військової адміністрації і перевірити години. Бо м- може бути так трапиться, що ми переїдемо з якогось в- регіону в інший район, наприклад, ми з Києва виїжджаємо е, в Карпати, да, на відпочинок.
Не знаю, чи. Угу.
То ми маємо переконатися в усіх областях, які ми будемо перетинати на автомобілі, які встановлюються режими е, комендантської години, щоб не потрапити в халепу.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ось ми вже роз'яснили про водіїв, про пішоходів, які от йдуть і порушують комендантську годину, якщо є там якісь причини, або ж без причин. А як щодо ресторанів, які е, ігнорують ці правила і працюють, наприклад, вночі? Яка відповідальність покладається на них? Чи можна е, ось їх якось е, оштрафувати, чи я, якісь розбирательства мають бути? Ось.
Е, Ви знаєте, тут така сама халепа.
От я ж теж
<laughs> Так.
От цікаво, тому
і думаю.
На сьогоднішній день внесено вже два законопроекти, які мають врегулювати це питання.
що по-різному.
Але вони настільки недолуго написані, що потребують доопрацювання, бо вони тягнуть за собою безліч ще додаткових змін, які потрібно прописати та внести в законодавство. На сьогоднішній день ці законопроекти не прийняті. Таким чином, тут виникає така ситуація, як і з фізичними особами та водіями. Даний заклад можна притягнути до відповідальності за порушення певних правил торгівлі, але не за роботу в комендантську годину.
Не за комендантську. Угу.
Розумієте? Тобто тут все на совісті людей, як то кажуть, знаєте, одні люди розуміють,
Угу.
а іншим людям все рівно.
Угу.
Тобто це наша безпека, безпека наших дітей, це, скажімо, нерви наших родичів. Ну, ми не живемо одним днем, так? Ми маємо, тобто, якщо ви сьогодні пішли в якийсь заклад, який працює в комендантську годину, поза е, межами, скажімо, будь-яких моральних норм, то ви маєте собі розуміти, що якщо щось трапиться, то ваші діти, які залишились вдома, вони залишаться сиротами.
Угу.
Але, на жаль, не всі люди сприймають.
Угу. Отже, дотримання правил комендантської години – це про те, щоб бути добропорядним, чесним громадянином своєї країни, свідомим, який розуміє всю відповідальність, всі наслідки, які це може нести.
Свідомим.
І останнє, що хочеться вас питати, який ще час буде діяти комендантська година після завершення війни? Ми сподіваємося, що це станеться дуже скоро, але все ж.
Ви знаєте, на це питання взагалі сьогодні неможливо надати відповідь. Е, Комендантська година за логікою має припинитися з моментом припинення воєнного стану. Але ми не знаємо, які події будуть відбуватися після припинення воєнного стану. Можливо, будуть конфлікти у прифронтових зонах, де залишать воєнний стан, а в центральних регіонах його відмінять. Е, Можливо, будуть якісь контрдиверсійні терористичні заходи проводитися, да, на об'єктах енергосфери чи там гідросфери, ну, якихось об'єктів, від яких залежить наша економіка та перебування українців в цій, в цій країні безпечно. Да, то, звісно, ми маємо продовжити цю комендантську годину. Також ми не знаємо, яким чином буде регулюватися порядок, бо, е, скажімо, не то, що порядок, наявність великої кількості зброї у населення. Розумієте, нам же ж треба її якось законним чином вилучити для того, щоб ми могли безпечно перебувати на вулиці, бо війна все-таки накладає психічні наслідки на людей, які діють наразі, бувають дуже неадекватно. Ми бачимо це з новин, да, там хтось кинув гранату продавця, хтось вистрілив. І оці всі дії е, і продовження комендантської години, е, вони пов'язані з цим.
Розумієте? Таким чином, якщо все припиниться, ми все врегулюємо і все стане в мирні рельси, то, звичайно, наше керівництво країни прийме відповідні е, <laughs> акти, укази, і я думаю, що ми будемо це все дуже <laughs> голосно святкувати і радіти такій події.
Угу.
Я взагалі навіть не пам'ятаю вже, як це, що ти вночі можеш кудись піти.
Звичайно.
Тобто якось, ну, вже майже два роки, і якось, я вже звикла, наприклад, до цього. І навіть з однієї сторони мені подобається, що я можу спати і лягти вчасно <laughs> завдяки цьому. Але от справді дуже хочеться, щоб вже була свобода, щоб ми забули ці всі жахіття і щоб всі операції, які треба провести в цей час, вони вже були далеко в минулому.
Так, але ви розумієте, що наша безпека, вона знаходиться в наших руках. Ми можемо зневажати цю комендантську годину, можемо її дотримуватись, але маємо ми особисто прийняти на себе відповідальність е, за наші дії.
Так.
Бо якщо ми вийдемо в комендантську годину і нас хтось пограбує без свідків, да, ми попадемо під якісь обстріли, перестрілки, бомбардування, чи потрапимо в Д Т П з тим же самим патрулем, який здійснює е,
Угу.
Угу.
Перевірку.
перевірку, да, цієї, дотримання цієї комендантської години, чи, не дай Боже, з якимись автомобілями, які забезпечують критичну інфраструктуру, то це за собою потягне наслідки не, те, не тільки для нас, да, а для національної безпеки.
Угу.
І особисто та людина, яка нехтує цими правилами, яка вчиняє їх, має взяти на себе відповідальність за наступ таких наслідків, а не шукати потім виправдання собі в тій чи іншій ситуації.
Угу.
Так, дякуємо вам, пані Вікторія, за те, що ви прийшли до нас сьогодні і поділилися із нами такою цінною інформацією, тому що це те, що актуально для кожного українця, надихнуло нас бути добропорядними громадянинами, чесними, відповідальними та свідомими. Дякуємо вам. Друзі, нагадуємо, що з нами сьогодні була Вікторія Шавгулідзе, адвокатеса, і ми говорили про порушення комендантської години та те, яка відповідальність може тягнутися за ось таке порушення.